Готуємо смачний осінній салат без майонезу. Для салату нам потрібно синю капусту та відварений буряк нарізати кубиком, моркву натерти на грубу терку, дрібно нарізати зелень. Окремо готуємо заправку для салата. В рецепті я використовую домашню смажену олію. До неї додаємо гірчицю, видавлений часник та сіль до смаку. Все перемішуємо. Далі заправляємо салат та гарно перемішуємо. Салат вийшов ну дуже смачний, справжня вітамінна бомба. Обов'язково спробуйте приготувати цей осінній салат. Це дуже смачно. Якщо хочете більше смачних рецептів, підписуйтесь до нас на канал.